Друзі, дуже часто ставлять питання, як їздити на Harley-Davidson Fat Boy на великій відстані і чи буде комфортно. Одне з таких рішень, яке додасть комфорту на великих подорожах, це ось таке вітрове скло. Скло прозоре, швидко знімається, воно на бистроз'ємних кріпленнях. Ось тут от раз, ми беремо, виймаємо. Тобто, коли ви їздите по місту або не на великій відстані, ви скло можете зняти. Коли ви їдете у подорож, ви можете поставити скло. І як ви помітили, воно досить гарно вписується в дизайн цього мотоцикла і навіть його доповнює. Щоб додати безпеки і комфорту мотоциклу, ми доставили спинку заднього пасажира. Вона дозволяє пасажиру сидіти більш комфортно і не весь час триматися за райдера, а можна трошки перепочити. Для райдера ми поставили передні захисні дуги. Перш за все, вони виконують функцію захисту, тобто мотоцикл у випадку чого може впасти саме на ці дуги. А також під час поїздки вони дозволяють водієві міняти положення ніг, тобто він може ставити ногу сюди або сюди. І це дуже зручно і дуже комфортно. Тож, якщо ви бажаєте дообладнати свій Fat Boy під свої потреби або під великі цікаві подорожі, звертайтесь до салонів Harley-Davidson у Києві та Дніпрі. Ми вам з цим допоможемо.